Тамара Горіха Зерня. Котик. У нас дуже маленький котик. Малесенький, можна сказати, аномальний недомірок. Якби я була більш токсичною, то наводила б йому за приклад котів маминої подруги, які принаймні спромоглися вирости. Коли ми його знайшли у калюжі, напівживого від холоду, мокрого й обдертого, він видавався цілком перспективним у плані зросту. «Дивися», – казала я чоловікові. Щойно ми обробили кота шампунем від бліх, і ці блохи сипонули на всі біч у мене в руках. «Дивися, які у нього довгі ноги. З нього виросте величезний звір». І не виріс. Якимось чином тулуб видовжився, а лапки так і лишилися короткими, і тому наш кіт найбільше нагадував волохату сардельку. Тож, коли я почула, але який у вас великий кіт, це порода якась спеціальна, так, то спочатку подумала, що мені причудилося. Воно й не дивно, враховуючи, як довго тягнувся цей день. Скільки годин він увібрав в себе? Сорок? Сімдесят? І ще вранці я металася коридором, набирала воду у ванну, потім кидала ванну і бігла смажити млинці, але, не довершивши й ту справу, почала застеляти ліжка, щоб викласти одяг, який знадобиться у дорозі. На кота ми весь час навштовхувалися у коридорі. Потім чоловік став перед сином на коліна і сказав, що іде на війну. Малюк так і не зрозумів, що до чого, і не дав себе поцілувати, бо він у нас не любить цьомитися. Ми обійнялися у дверях, у мене трусилися руки, тому я вчепилася у куртку. Ну все, не плач, не плач. Я й не збиралася плакати, насправді сліз як не було, так і досі немає. Я просто не знала, що робити. На столі чекали недороблені млинці, у ванні стікала вода, а я не мала жодного уявлення, що з нами буде далі. Коли загудів сигнал тривоги, я одягла дітей, узяла каремат, і ми спустилися у паркінг. Там було з десяток сусідів в очікуванні невідомо чого. Я розклала каремат, але не сіла на нього, бо якось незатишно сидіти між колесами і чужими ногами. Діти нудилися, малюк вискакував у прохід, і я боялася, що його зачепить машина, тож ми потопталися трохи і пішли додому. Кіт сидів вдома мовчазним докором, про нього забули. А вже по обіді я стояла і хрестила одвірок власної хати. Ми зібрали валізи, запхнули кота в переноску, і я відправила малих викликати ліфт. Мені були потрібні кілька секунд наодинці з домом, і я хотіла щось сказати на прощання. Щось таке, що змусило б його дочекатися нас і зберегти майно. Я раптом усвідомила, що ми не можемо не повернутися, і що все моє матеріальне життя залишається за цим замком. Усі мої покупки і подарунки, вишиванки і прикраси, мої дипломи і книги так і стоятимуть там, бо я нічого не взяла на пам'ять. З іншого боку, моя пам'ять завжди при мені, і я зможу згадати їх, коли захочу.
Вночі я вже нічого не хотіла, хіба здохнути у першій ліпшій канаві. Стрілка пального залипла у червоній зоні і так само витікали сили, не лишаючи по собі нічого, крім нелюдської небаченої доти втоми. Скільки годин ми в дорозі, скільки постів проїхали, боже мій, навіщо ці затори в кожному селі? Навіщо нам заглядають у вікна через кожні триста метрів? Невже не видно, що я вперше за десять років сіла за кермо, і що моя єдина мрія впасти на рівну поверхню, і нема в нас в салоні ніяких чоловіків, бо останньою чоловічою присутністю в моєму житті була смс-ка «Тікайте з міста негайно», і я вже добу не можу до нього додзвонитися. Кілька разів люди пригощали нас йогуртами. Одного разу пропонували каву, але я не взяла. Фізіологічні функції тіла вимкнулися, не хотілося ні їсти, ні пити. Я механічно вирулювала, ухиляючись від зустрічних фур і військових вантажівок. Діти то заходилися плачем, то засинали, а кіт узагалі мовчав. Доця, а ну глянь, чи він хоч на місці, бо, може, втік, а ми й не помітили. Ніби почувши, що говорять про нього, кіт сказився. Він почав верещати, битися об стінки і гризти переноску так, ніби у нього щось горить. З переляку й несподіванки я смикнула кермом і вивернула у тихий провулок, в'їзд до якого перетягнули мотузкою. Мотузка порвалася під капотом, ми проїхали далі і вперлися у непримітний паркан. Ну все, кажу дітям. Розкладайте сидіння, будемо спати в машині. Та спати в машині не довелося. Доки я розминала поперек і відчинилася хвіртка, і до нас вийшла жіночка. Заходьте, киває, може тут зупинитесь? Власники будинку на Росії живуть, а я так по-сусідськи приглядаю. Ми з їхньою бабою дружили. Я думаю, вони не проти будуть. Чесно, мене не те, що двічі припрошувати не довелося. Я б зайшла у цей дім, навіть якби власники з Росії постали перед нами у плоті і вляглися поперек ганку. Я тут вже про... Я тут же потягла дітей усередину до живого тепла, де чиясь рука розтопила пічку і розклала рипучий диван. Ми неймовірно швидко домовилися з хазяйкою, не встигла як оком змигнути, а вона вже варить кашу, а я закидаю на пательню картоплю. Мені хотілося сказати, яка я вдячна, і що її точно Боженька послав, і що для нас це справжнє спасіння. Але уявила, як починаю говорити, а вона відмахується від банальних слів, а я тоді шукаю гроші, а вона знову відмовляється. Але у вас великий кіт, це порода якась така спеціальна? Що? Кіт ваш, кажу, дуже великий. Баба Оля його як у коридорі увиділа, то аж сахнулася. У них колись давно такий був, ще у ту війну. А більше ми таких здорових тут і не зустрічали.
Я озирнулася. Наш маленький котик у світлі каганця відкидав на стіну величезну тінь. Тінь двоїлася і перебирала лапами окремо від кота. Я могла би поклястися, що крім нас з хазяйкою у цій кімнаті більше нікого не було, але подумала і постановила, і поставила третю миску на стіл. Бабу Олю, давайте до нас.